Ми почуємо тих, хто шукає правду. Ми спитаємо тих, хто приховує правду. Ми йдемо до вас, аби ви знали правду. Правда. Журналістське розслідування Лтави.
Нарешті прийшла весна. Цього року українці чекали на тепло як ніколи. І не тому, що не люблять сніг чи морози. Більшість людей, які мешкають у багатоповерхівках, були шоковані величезними сумами за тепло, які отримували у платіжках. Олександр Комар мешкає в Полтаві один в двокімнатній квартирі за адресою Вавілова, тринадцять, дріб сорок два з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тут загальнобудинковий лічильник на тепло комунальники встановили рік тому. Сподівалися на економію. Проте не так сталося, як бажалося.
Гриби, мабуть, так не ростуть, як оці тарифи ростуть. Подавав на субсидію, субсидії немає. І оце в місяць десь в середньому виходить тисячу, полтори тисячі, тисячу чотириста, тисячу двісті мінімум. сорок років проробив у «Газпромі», да? Я должен той газ е, як, безкоштовно получати. А виходить, скільки пробурили, скільки зробили. І от ми були недавно собрання е, ветеранів і пенсіонерів «Газпрома» Полтавського газвидобування. Приїжджав, е, у нас був ветеран теж Стасенко, Лунів, які всю життя проробили по сорок років. Той двадцять сім, ну там в Києві в міністерстві робив. Він каже, от Полтавська, ну, «Газпром» добув, ні, по Україні вісімнадцять і сім що то мільярдів кубов газу, да? Вони добули. А каже, пішло, десь на рахунках числиться тільки тринадцять мільярдів. Він каже, а де решта?
Живу в этом доме больше двадцати лет. Значит, двухкомнатная у меня квартира. Получаю платежки по отоплению. Как начался отопительный сезон, полторы тысячи в месяц нужно оплачивать. Я пенсионерка. Пенсия у меня не минимальная. Я сорок лет отработала на крупном предприятии на руководящей должности. И государство мне дало две с половиной тысячи пенсии. И скажите мне, после сорока лет работы на руководящей должности, имея пенсию две с половиной тысячи, сейчас я не работающий уже пенсионер.
Значно більше суми у платіжках почали отримувати люди, у яких взагалі немає приладів обліку.
З метою удосконалення порядку нарахування, визначення плати за послуги з централізованого опалення у разі відсутності в квартирі будинку садибного типу та на вводах у багатоквартирний будинок засобів обліку теплової енергії Кабінетом міністрів України ухвалено постанову номер тисяча тридцять сім про запровадження перерахунку вартості послуги з централізованого опалення залежно від температури зовнішнього повітря.
якою внесено зміни до постанови Кабміну від двадцять першого липня дві тисячі п'ятого року номер шістсот тридцять. Вказана постанова уряду набрала чинності дев'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Внесені зміни передбачають механізм нарахування споживачам щомісячної плати за послуги централізованого опалення. Іншими словами, комунальники нараховують тарифи за спеціальною формулою. Крім того, значно вплинули на суми в платіжках і значне зростання ціни на природній газ.
Що стосується е, визначити, хто більше сплачує, то тут е, ну, необхідно зазначити, що любе порівняння в даному випадку потрібно проводити по ітогам всього опалювального періоду. Ну, це пов'язано з різними методикою нарахування. По методиці з коригування на температуру, де відсутні прилади, і по лічильникам, тому що методика при коригуванні на температуру коригується середньомісячний тариф.
Вартість одиниці тепла однієї гігакалорії розраховується комунальними та комерційними компаніями, постачальниками тепла та гарячої води на основі розрахунків, погоджених із органами місцевого самоврядування, та затверджується Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. У ціну однієї гігакалорії входить вартість газу та електроенергії, ремонт обладнання та мереж, зарплати персоналу, витрати на інвестиційні програми, поточні видатки тощо. Комплексні програми модернізації комунальної енергетики, що мають впроваджуватися органами місцевого самоврядування у співпраці з теплопостачальними підприємствами, сприятимуть зменшенню затрати і витрат енергії, що в результаті призведе до зниження ціни гігакалорії.
В жовтні минулого року виходить нова постанова Кабінету міністрів України. Відповідно до неї розмір платіжки за тепло визначає не стільки ціна гігакалорії, скільки обсяг споживання. Обсяг спожитого тепла надавачі послуг, теплопостачальні підприємства, цього опалювального періоду нараховують трьома способами. За приладом обліку – будинковий або індивідуальний. За аналогією з будинками, оснащеними лічильниками у містах, де частка будинків з лічильниками складає понад п'ятдесят відсотків. У містах, де рівень оснащеності лічильниками нижче п'ятдесят відсотків, за нормою із врахуванням фактичної температури та тривалості періоду опалювального сезону. Якщо у будинку встановлено загальнобудинковий лічильник, то платіжка за тепло формується, виходячи з показників реального споживання тепла, пропорційна площі квартири. Відтак рахунки за опалення можуть бути невеликими у двох випадках. Якщо котельна модернізована, теплотраси утеплені і тепло не втрачається по дорозі до споживача. Якщо будинок добре утеплений та має прилади обліку та регулювання спожитого тепла.
Сплачуючи рахунки за опалення, кожна людина уже інвестує частину коштів у поточні ремонти тепломереж, заміну труб, встановлення лічильників тощо. Все це закладено у структурі тарифу на тепло. Платити за опалення вигідніше по лічильнику. Найпростіший вихід – оснастити багатоповерхівку будинковим приладом обліку, запевняє керівництво комунального підприємства «Полтава Теплоенерго». Проте у колективному обліку тепла є істотний недолік – зрівнялівка. Добросовісному власнику квартири, який утеплив своє житло, доводиться платити за дядька, який живе з вікнами навстіж. Власнику, до якого не надходить тепло через невдале розташування квартири, за щасливчика, який живе поруч з котлом.
Власть ничего не делает в масштабах государства, власть не, никудышняя, президент молчит, Верховная Рада занимается своими делами, смотреть тошно.
Наразі найбільше повезло тим, у кого є квартирний лічильник, або, як його ще називають, індивідуальний. Проблема в тому, що встановлюють їх лише у нових будинках. Будинки старої забудови мають вертикальну розводку теплопостачання, де не можна такі встановити. Для оснащення квартири індивідуальним теплолічильником, як правило, доводиться долати серйозні перешкоди. Полтавці Лідії Кормільцевій пощастило. Вона мешкає у новому будинку, встановила собі індивідуальне опалення.
Стоит у меня возле двери счетчик. И я его могу прикрутить тише, прикрутить громче. Если мне надо тепло, я включаю. Сейчас жара, я ее выключила. Вот сейчас уходила и выключила. У нас и есть и в доме счетчик. Но тот в доме счетчик, сколько мы все время он неправду показывает нам.
Задоволена індивідуальним лічильниками мешканка будинку, що у Полтаві по вулиці Станіславського, шість А. Вікторія розповідає, його здали в експлуатацію в кінці дві тисячі одинадцятого року. В усіх квартирах встановили індивідуальні квартирні лічильники.
В каждой квартире стоит котел индивидуального отопления. Мы можем регулировать как температуру, так и время, когда включить, когда выключить. Для сравнения, э, в прошлом году среднее потребление в зимние месяца в моей квартире э, трехкомнатной составляло двести пятьдесят кубометров газа в месяц. Э, За лето мы поставили термодатчики, термоголовки на радиаторы. На сегодняшний день среднее потребление до ста пятидесяти в зимнее время. Это значительно. При этом мы не утепляли снаружи, потому что я не вижу э, Целесообразно утеплять клапти-, клаптиками, как у нас сейчас это актуально.
В Полтава Теплоенерго запевняють, що цього року в усіх житлових будинках Полтави мають встановити загальнобудинкові вузли обліку теплової енергії. За індивідуальне ж опалення вони не відповідають. Загалом на балансі комунального підприємства «Полтава Теплоенерго» понад тисячу двісті багатоквартирних будинків. Наразі у менше п'ятдесяти відсотках з них встановлені загальнобудинкові теплові лічильники. У підвалі житлового будинку по вулиці Коцюбинського тепловий лічильник встановили ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Кошти знайшли завдяки реалізації інвестиційної програми обласним комунальним підприємством «Полтава Теплоенерго». Лише цього року теплові лічильники вже встановили у понад трьохстах будинках. З початку опалювального періоду вони рахують тепло, яке надходить до житла.
Ми хочемо знати, скільки тепла ми витрачаємо і за що ми платимо. От, е, ну, для того, щоб тільки поставити лічильник, це недостатньо. По-перше, треба утеплити труби в підвалі, закрити вікна, горище також теж ми утеплили труби, е, закрили всі вікна, от, утеплили двері. Економія, звичайно, є. Е, Якщо взяти за жовтень місяць, то ми не тільки, ми по температурі повітря з мешканцями своїми ми домовилися, якщо плюс п'ять і більше тепла, ми навіть даже відключаємо. Повністю ми тепло відключаємо на три-чотири години. Якщо взяти по платіжкам, то, наприклад, я візьму двохкімнатні квартири, де квадратура сорок сім і сім, то за жовтень триста тридцять гривень получилося, за листопад тисяча, а за грудень і за січень там уже тисяча триста, тисяча триста двохкімнатна квартира.
Мешканці будинків, де вже встановили такі прилади обліку, кажуть, в Полтава Теплоенерго матимуть змогу реально заощадити. Звичайно, якщо раціонально розпоряджатимуться тепловою енергією. Лічильник дозволить економити тільки в разі утеплення житлового будинку та раціонального використання теплової енергії його мешканцями.
В две тысячи пятнадцатом году воспользовались программой Теплоэнерго, мы установили тепловые лічильники в нашем доме. У нас дом сложный, у нас и пятиэтажная, и девятиэтажная часть дома, поэ-, поэтому нам пришлось установить два тепловых счетчика. Прежде всего, установка счетчиков не, не дает возможность экономить. Это дает возможность прежде всего понимать, а, сколько мы тратим тепловой энергии.
И, естественно, мы проводим ряд мероприятий, которые нам позволяют немножко экономить. Но опять же, я повторяюсь, экономия только тогда, когда на улице тепло и когда мы немножечко э, регулируем нашими задвижками. Немножечко. Потому что если мы будем регулировать сильно, то э, отопление такая штука, она распределяется не, не совсем равномерно по всем квартирам. Есть квартиры выше, ниже. Вот. В нижних квартирах теплее, наверху холоднее. Поэтому все зависит от многих разных других факторов.
Вартість розподіляється між квартирами за їхньою площею, за індивідуальним квартирним лічильником, за розподілювачами тепла або за іншим алгоритмом, про який домовляються між собою власники квартир. Разом з тим комунальники запевняють, що лічильник тепла не засіб економії, а лише необхідний і стимулюючий до неї чинник. Він фіксує реальний обсяг теплової енергії, використаний за певний час. Як правило, в підсумку сума платежів виходить менша. Не допомогла цього року і субсидія. На державну компенсацію з державного бюджету виділили понад п'ятдесят мільярдів гривень.
Складність ще полягає в тому, що нам м, не тільки нужно, е, необхідно буде провести на неопалювальний період, а також врахувати, е, значить, е, перерахунки послуг за опалення, там, де немає лічильників, які нараховувались і Полтава о, е, Теплоенерго, і іншими установами, які нараховувались відповідно до температурного режиму. Зараз ми маємо по деяким е, одержувачам субсидій звернення, що, наприклад, е, на триста, на сто гривень вони одержують більшу плату за жит- за оплату комунальних послуг, за опалення, е, і яка ця сума не була врахована первично при призначенні житлової субсидії.
Загалом більшість полтавців обурені як цінами на газ, так і цифрами в платіжках. І навіть незалежно від того, чи встановлений в будинку або квартирі прилад обліку тепла. А разом з тим українці щороку за тепло платять все більше і більше. Особливо боляче на платіжки дивитися пенсіонерам. Чи дійсно суми за тепло завищені, урядовці обіцяють розібратися вже найближчим часом. Щоправда, мало хто вірить, що комусь повернуть хоч копійку.